Тому, що Росія зможе запобігти або зупинити ракетний удар, в них нічого не вийшло.
Ну добре, але ж не українська влада і не українські журналісти там в телевізійних ефірах ініціюють телефонні розмови Трампа з Путіним. Це я точно знаю, що це він сам робить.
Трамп така людина. І я саме з цією людиною будував відносини України і Сполучених Штатів наприкінці 16-го, в 17-му, 18-му і на початку 19-го року.
Точно це була не інша людина. Ми ж бачимо, що по стилю це інша людина зараз, ніж була та, з якою ви будували стосунки.
Conspiracy theory.
Теж, до речі, непрості. Згадайте, що непрості.
Мої відносини?
Так, непрості.
Відносини України, бо початок був дуже важкий. Але я можу наголосити декілька надзвичайно важливих речей, які були по всім сферам. І збільшення фінансування, і перша поставка летальної зброї, і Кримська декларація Трампа Помпео з гарантії невизнання окупації Російською Федерацією Крима, і перші поставки засобів радіоелектронної боротьби, контрбатарейних станцій, і завершуючи інструкцію, я вже можу про це сказати, Державного департаменту Посольством Сполучених Штатів по підтримки створення Соборної Православної Церкви України. Тобто по всім напрямкам була така позиція. І я можу наголосити, що коли мені треба було поговорити з Трампом, я знімав трубку, ну не знімав трубку, але протягом тижня ця розмова відбулася. І це є катастрофа, коли не можуть після Ватикану випадкової зустрічі, яка, слава Богу, що була, після цього ретельно підготовлені зустрічі, які мали відбутися, починаючи від саміту G7 і закінчуючи підготовкою саміту по НАТО, під великим ризиком. Навіть на НАТО вони під великим ризиком. Тому що якщо ви подивитесь програму НАТО, то там буде вечеря, де точно буде Зеленський. Рада Україна-НАТО на рівні керівників держав скасована, а на рівні міністрів закордонних справ вона буде, але одночасно з вечерею.
Міністр закордонних справ, там. Угу.
А я би дуже радив пану Зеленському відвідати цю раду.
Ви хочете, щоб президент не пішов на вечерю, де буде президента і що?
І ні, я хочу, щоб це мистецтво дипломатії, я хочу, щоб він був і там, і там. Щоб він був і на вечері,
Але ж він один. Це ж не Путін, у якого кілька двійників.
щоб він знайшов час відвідати раду і обов'язково.
А, я зрозумів, так.